Води катастрофічно мало. А тільки що зрозходувала всю воду з бочки. Все, що могла, повиносила з басейну, пополивала стратегічно важливі для мене рослини, такі як актинідія, хурма, гарбузи, люфа. От. Поміняла водичку курочок, от, в трьох оцих ємностях. Ну і там в поїлки. Помила бочку, вилила воду от сюди під хурму, бо завтра, сказали, дадуть пробну воду. Це значить, що вода буде, може, 20 хвилин, може годинку. І я дуже сподіваюся, що в мене набереться бочка. Ось. Так. Ось так зробила, щоб вода буде переливатися туди, йшла під хурму. Також тут шланга під яблука, капусту. Бо я не знаю, скільки дадуть. Це зранку, напевно, поки я приїду, вже й не буде води. А так я хоч перестрахуюсь. А також в мене миші завелись. Бачите, я стелю зідрала. Це капець. Хожу, а в мене по голові миші бігають. Ну, як по голові? Вон, бачите, скільки какашек мишиних. От, отут ми утеплювали і ну, от, накривали отакою от тканиною оцією на зиму. А миші все погризли там, собі поробили ходи і прям лазять по оцій тканині. От, відгризли мені отам лампочку, відпала. І я переживаю просто, щоб вони мені отут не нагризли, не наробили шкоди. Тому я прибрала і треба, ну тут треба скрізь прибрати, скрізь. Це все прибрати і купити якісь металолисти і ними все зашити, щоб вони навіть і не лазили. От. Все, що ми утеплювали піною, бачите, погризли, все висить на павутині. Ну, в общем, вони мені тут шкоду наробили страшну. Чоловіку тут робити не переробити. От. Ну, я думаю, що металолисти це краще буде рішення. Отак от взяти їх з нахльостом сюди, їх гарно тут везде поприбивати. Ось так от зашити. Але ж треба, напевно, це прибрати, металолисти, а поверх них оці провода. В общем, тут будемо переробляти. Ну, це вже зробимо обов'язково на зиму, тому що ми і утеплювати будемо ту стіну. Ту стіну будемо повністю утеплювати, ми вже придбали матеріал для цього, бо зимою тут їм прохладно, ну, хоча б з однієї сторони. Ну от, напевно, ось оця стіна від сусідів і та стіна від сусідів, оця маленька. А тут у нас душ, і воно так тепленько буде триматись. От, і головне це миші, бо це капець. Від крис ми там зацементували все на полу, а миші тепер з потолка лізуть. Ну, в общем, да. Ось, зараз <laughs> тут замету, тому що тільки замила, чую, миша мені тут, ну, шкребеться прямо над головою. Я давай знімати весь цей потолок. Воно все посипалося. Зараз приберу. Ой, вже збиралася йти. От. Ну що, зібрала персиків дофіга, не знаю, як буду нести. Хотіла ще винограду зібрати, бо мама мені там привезла додому соковипарювач. Будемо все ж таки не вино робити в цьому році з винограду, а будемо сок робити. От, мама пригостила, вона вдома робила сок. Ну, смакота просто. Цукор не потрібен, смачний, чому б ні. От, тому будемо робити з винограду сок. Бо я чувствую, якщо ми не займемось зараз цим виноградом, то він пропаде, як і сливи в цьому році. Я зі слив нічого не зробила в цьому році, тільки ото поїли і все. Бо взагалі нема сил. Персики займаюся, яблука, ягодки. До слив не доходять руки. От. Ось такі справи. Зараз зранку приїхала, мене порадували, що буде завтра водичка, тому я так все налаштувала. І біжимо з Тимурчиком на будинок. Он ще персиків скільки. Персиків ще багато. Ще завтра нарву персиків. От, тут полили, сипляться вже актинідія. От, все-все зробили. Вон слив скільки. Слив дофіга, ну.
Ну да.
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 Ти кушав слівчик? Чи ні? Он персиків. Тут персиків.
Ну я умешал этом.
От. Виноград вже не можу. Ну, він довисить до завтра, я завтра обірву ще. Сьогодні той, що на домі зробимо сок, а завтра вже до цього, може, доберуся. Приїду на велику, чи я не знаю, з будинку сюди. Ось так. Бо чоловік працює 7 днів на тиждень. Йому немає коли допомагати. Ще сказав тиждень десь.
Ну, чекати немає коли. Тому робимо, що можемо, поки без чоловіка, без фізичної сили. Так, ну і все. Тут все зробила, нічого не забула. Вроді все. Черешеньку б, звісно, полить, бідняжечку. Нічого, почекай трошки, водичка буде. Ой. Так, тут шлангу провела этот басейн. Все, щоб було завтра. 100% вода. Ну, надіюся, все добре буде. Так, зараз там перевірю. Фух. Вон ще персики тверді висять. Тут зробила так, <laughs> щоб і тут лилося, і в басейн туди. Кедр треба ж поливати, теж я його сьогодні полила трошки. Ось. Бачите, який нектаринчик вже, але твердий дуже. Теж полила. Помідори сьогодні вже не встигну, може завтра заберу. Трошки є, хоч і сухі, але ще родять помідори. От і все. Як полуницю заплів один гарбуз. <laughs> Ну, який красавець. <laughs> Зі всіх сторон. А чи будуть, чи ні, не знаю. Полуничку треба би полити. Вон цвітоноси, а все сухо. Надію, що завтра приїду, щось встигну зробити. Тут пустила теж шлангу на полуницю. Щось та польє завтра. Фух, все. Ой. Прививка оця зелена, але немає, нічого не відбила. Я отак повісила на неї. Ой. Ще хай, думаю, повисить. Ну, щось нема толку. Так, все, біжимо до бабусі варити сік із винограду. От ще скільки персиків. <laughs> Рай, персиковий рай. Персиковий рай. Опля. От, бачите, і гниють, і ростуть. Яблучка в цьому році дуже мілкі, вони такі крупні зазвичай. В цьому році мілкі. Теж м'який. Я вже не донесу, хватить.
А тут вже повним ходом вижимаємо сок. Чи випарюємо сок. Перша загрузка — відро винограду. Так, дуже ароматна. От такий виноград. А це у нас який оцей. Вже починає підгнивати, пропадати, тому якраз ми вчасно. Він ще плотненький такий. От потім оцей чорний теж вже пропадає, воно, пташки його їдять. От, потім усе ще білий. І підемо туди, у ряди. В общем, винограду дофіга. Працюємо 2 дні з соком. Так, виноград. Ой, потрошку обривається. Ось. Секатором так і клац. І ось так. Оп. <laughs> Все. І ось так. А у нас процес йде. Бачите, отаке мірне відерце. Оце відро вже ягідок відібраних на от той соковипарювач. Он вже друга баночка набігає. Одну вже закрили, друга набігає вже. От. І от обірвали ще два ящичка. Дивіться, який виноград. Класний. Прям слива. Хрусткий такий. Ну, не дуже солодкий. Це я просто зірвала показати, а оцей солодкий. От. Так, ну хай ще набігає. От. Залишилось тут уголочку рожевий, вже білого майже немає. От тут рожевий трошки. І оцей темний. От, і все. Отут ми вже обірвали, ну, біля хати. От, оцей залишимо їсти. Половину обірвали, половину от залишили. Хай буде. Ну, просто так приходиш, раз, парочку з'їв. Так, тобто, виходить, тут ще пару ящиків буде. І там, ну, оцей виноград, який. А, да, щас. Так, а от тут ми ще навіть не дійшли, але тут його теж небагато. Зараз подивимось, що у нас тут. Ой, тут у нас отакий кудрик, він взагалі-то на сок не йде, ну, але кинемо для кольору. Ось він, ось такий чорний. Ух, який висить гарбузяка.
Щас, Тимурчик. Ой, ще гарбуз. <laughs> Щас. Так, ось тут. Бачимо багатенько так чорного. Ось, пару ящичків тут буде. Рожевий. Ні, я тільки що бачила, а там все нормально. Так. Потім. Так, виходить, десь тут два ящика, там два ящика залишилось, тут це вже чотири ящика. Чотири. Ось цей, напевно, ми його з'їмо. От, він ще зеленкуватий трошки. От. Цей, бачите, друга волна, толку ніякого, бо обробляти ми не обробляли, треба його прибрати і спалити. Це іодіум, напевно. Так. Ну, добре. І ось там, ось тут ще чорний. Чорний. Десь тут, напевно, два ящика. І все. Тобто 6 ящиків ще залишилось. 6 ящиків. З одного ящика це десь відро. З відра трьохлітровий бутиль. Це 6 трьохлітрових бутилів. От. Плюс 2 вже є. 8 бутилів соку вийде приблизно. От, може більше, але не думаю. Ось так. Сьогодні у нас праця, суботній день. Робимо сік виноградний. Фух. От, потім жмих ми отак через марлю і ще десь літрова бутилочка набігає соку, щоб не викидати.
Ну да.
Так, зараз буду закривати, ще трошки залишилось.
Да.
Не чіпай.
Там
Фух. Гарбузів нав'язалось багато. Що мої курьошки тут? Що це за пір'я? Кого тут скубли? Га? Ой, красавець. Ну ти тільки, будь ласка, не жирій. Ти не жирієш, ні? Все добре з тобою? Переживаю за нього, красунчика мого. Чого ти башкою трясеш? Просто так? Все добре? Ні? Надо чимось, напевно, пропоїти. На всякий случай. Так, що тут курки? Ну, від грозді недоїденого винограду підгнившого також покидали їм. Курочка квокче. Уже пару курчаток молоденьких гуляють на вулиці.
Все добре. Тіма, не стрибай.
Это нельзя. Это
Он, глянь, яблунька одна.
О, да, видно. Вот это, да.
Зізіфус. Я за нього геть забула. Що тут? Ой, щось він сухий-сухий. Такий мілкий. Так, як і актинідія, що на дачі. Так, груша в бутилці росте. Біжу, біжу. Так, все, побіжала закривати.